Добрий день. Нарешті у нас е, випала нагода зняти відео, та є й про що знімати. Хочемо до вашої уваги ось представити новий наш котел. Ну, він не зовсім новий, це, скажімо, більш еволюційно у нас так розвинувся він. Це солом'яний котел, ми є у нас е, назва робоча ес де тридцять, солома дерево. Він, е, об'єм загрузки десь тут порядка двісті двадцять літрів. О, це він у нас в роботі, оце він вже такий е, промисловий вже екземпляр у нас вже такий серійний, скажімо так. Він чим відрізняється? Ну, тут тепловідник у нас трубчатий. Мета, чим він відрізнявся від попередніх солом'яних, бо там дуже нам не подобалася верхня загрузка. Вона якраз, лінія розйому, прокладка була в зоні випромінювання якраз тепла. І прокладка напрягалася, кришка перегрівалася. Тут у нас із зони атаки вона трошки виведена вперед. Ось тут можна подивитися, ось це такий самий котел. О, тут, як бачите, он стіл робочий наш, шамотна цегла, сімдесят п'ять міліметрів товщиною, якісна. Бункер всередині п'ятсот на чотириста вісімдесят і висота дев'ятсот. О, люк якраз є оцей розмір, щоб входив наш тюк, який от нам попадався самий, самого більшого розміру. Ну, оце ось лежить у нас тюк е, кукурудзяний, ну це не показовий, це маленький. Це е, із Лубнів привезли нам. Ну, такий є, ну він сюди з прольотом пролітає. Ну є й такі варіанти, навіть з кукурудзяним. Тут у нас пряма тяга. Тут просто її не просвічується, тому що тут виведена на вгору. Тут капельник приварений і вгору, на, щоб труба під, вертикально підходила. О, тут місце для автоматики, для е, термопари. Отакі ми тепер завіси робимо. Вони дуже гарно себе показали, зручно, держать шикарно, защолкується. Ось вони і тут на цьому котлі стоять такі, ними дуже зручно. О. О. Тут ось ще що. Тут якщо вже, е, тут у нас первинне повітря ще підведено, ну цей більш на солому заточений. Тут первинного повітря нема цього канала, це більш на дрова. Ну, солома так само буде горіти.
І що тут інтересно, в цьому котлі ми починаємо таку річ робити, як подаємо більш, більшу кількість, скажімо так, достатню кількість вторинного повітря. Причому тут у нас є регулювання повноцінна вторинного повітря. Ось тут ось я візьму зеркальце, щоб ось ну, ближче, Ігорю, ближче, ближче. Ось видно, як відкривається. Ну, щас навіть не так ми зробимо. О. Ось. Щас я так як-то. О, о, так видно. Ось, бачите як? Раз. І повністю відкривається. Туди воно іде, нічому воно не заважає абсолютно. Канала цього абсолютно достатньо, із запасом. І ось ми можемо чітко регулювати, скільки нам треба. Ось воно повністю закрито, упор. І ось можемо чітко регулювати. Щоб не било в дно, а якраз відбивало і в, і в зону е, виходу факела, у нас ось, якщо звернете увагу, ось є отбойник. Ось отбойник, який ми закриваємо, і він якраз в нього ударяється, нічого тут не перегрівається, тут весь час повітря, все охолоджується, повітря в цей час підігрівається, і у нас питання із вторинним повітрям, в принципі, у нас вже закрито. І чітка регулювання, зручна. По, по, а як регулювати? По вихлопу дивимося, щоб у нас не диміло з димаря вже зовні, щоб у нас достатньо було вторинного повітря. І дуже чітко можна цю регулювання проводити на слух. Ми зразу чуємо, як він починає ревіти. О, оце такий у нас тут така функція додавалася. Так, ну це, що тут ще? Тут ось, тут теплообмінник стоїть трубчатий, вісімсот вісімдесят міліметрів, дев'ять труб стоїть двохдюймових. Оце ось тут, якщо звернете увагу, це у нас, ну це ще ми працюємо над цим, це у нас виносний теплообмінник, ми його називаємо. Оце у нас обратка йде, ось тут тільки-тільки тепленька подається, щоб на виході димові гази у нас коли проходять, проходять по трубі, отут температура вже практично така, як у нас завдання, а отут, відповідно, сюди йде подача. Об'єм води тут невеликий і його вистачає, щоб поток провалювався сюди вниз з обох сторін. Ось тут колектор такий у нас робиться. Вниз іде, промиває е, тут самий, самий холодний теплоносій, тільки обратка заходить, і самий виход уже димових газів. І у нас за рахунок цього у нас температура димових газів. Ну, він трошки морочливий, ще, ще ми над цим працюємо, як його вдосконалити. Ну, ну, система працює так, нормально, ми задоволені. Но Промислово ми ще його, так скажемо, не робимо. Тут звичайний теплообмінник, тим більше ця система може працювати тільки з насосом. О, тут класичний теплообмінник, униз все виходить. О, тут по старій схемі все ми робимо. Так, ну а це наші старі добрі, це еф двадцять п'ять, о, це еф п'ятнадцять. Тут, тут поки все як було, так все воно прекрасно себе зарекомендувало. Ну, буває, що буває? Буває, тут прокладка випадає, ну, буває. Ну, це я не думаю, що тільки така проблема в наших котлах. Поки ще таких нарікань у нас я не можу вам нічого сказати. Любить він, щоб дерево не було сире. Ну це як і, і, і в дізель база, бажано солярку без води заливати. Ну це таке, це такі загальні капризи фізики. О. Так, що ще тут у нас цікавого? Ну, трубу ми вивели, димар по... Це смола, там потекла, ми смолили, горів трошки, так що то не сажа. Яку як робили, ми розтопили смолу. Так. Температура, ну, температура тут нормально. Скільки у нас тут? Ну і тут у нас невисока сорок три градуси, обороти п'ятдесят зараз. Так, ось тут, якщо вже два слова про цех, може кому буде цікаво. Це у нас... А, цікаво, нічого страшного. Це, це у нас просічка, тут ми гідравліку робимо. О, це, оце заготовки якраз на ес де тридцять. Це вони такі, оце ми гнемо ось ріжемо. Це наші компресора. Тіски антикварні, ось дуже цікаві. Так, це в нас, оце в нас, давай вже покажемо, що тут у нас. Може хтось в гості приїде. Оце в нас оці котли, про які ми тільки що говорили, ес де тридцять, вони у нас роботи. Оце вони такі. Це вони ось можна подивитися, як вони робляться, кому може цікаво. Та я думаю, цікаво. Це кришки такі. До речі, вони, ми робимо їх, він здоровий котел, ми робимо внутрішню, так ми її називаємо торча, вона у нас іде із четвірки. Все остальне, труби у нас діаметр три і п'ять, О, внутрішня торча четвірка, все остальне, ось тут квадратні труби, на яких цегла лежать, ось воно такі виходить, через яких про, е, проходить вода. До речі, ось вони проварюють хлопці з обох сторін їх, бо не доведи, Господи, щоб в когось котел потік. Це катастрофа для нас, як і для тої людини, яка поставила. Так що ми дуже варимо міксом. Це такі у нас сварочні апарати, плазморіж наш. О, це отакі канали робимо сюди і прямі тяги ми більший діаметр будемо ставити двісті двадцять на сто п'ятдесят п'ять. Так, ну це наша конторка на, е, на метали, на заготовки. О, це вишки так у нас виглядає. О, це попільники. Так, це колектора. Ми, в принципі, оцю дачу кисню вторинного, ми всі котли тепер переводимо на таку схему. Так, далі. В принципі, все. Все, що ми вам хотіли показати. Якщо будуть в кого якісь питання, будь ласка, звертайтеся, чи можемо, допоможемо. Всього найкраще.